Федерація чи децентралізація? Експерти спробували з'ясувати, яка модель державного устрою більше підходить Україні. Перший варіант вони відкидають. Фактично, це поділ на квазі-держави, які легко зможе взяти під свій контроль Росія. Натомість давно необхідно передати повноваження і ресурси місцевим громадам, наголошують фахівці. Адже нині країна живе за принципом «верхи не хочуть, а низи не можуть».
Поява регіонів, до складу яких може входити по кілька областей, скорочення в рази числа районів і територіальних громад, суто контрольні функції адміністрацій. Такою бачить децентралізацію народний депутат п'яти скликань Анатолій Матвієнко. На його думку, внести зміни до Конституції треба вже найближчим часом, аби здійснити реформу ще до місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
У нас сьогодні місцеве самоврядування жевріє на рівні міста обласного значення. Більше немає ніде місцевого самоврядування. От приблизно як місто Суми має мати такі повноваження кожна громада. Відповідним чином свій бюджет, відповідні свої повноваження і відповідну відповідальність за виконання цих повноважень. Місцеве самоврядування матимуть власні виконавчі органи, район і область.
Ідея правильна, але внесені законопроекти викликають великі сумніви, каже колишній голова Сумської обласної ради Марк Берфман.
Все реформы при любой конституции.
За красивими словами знову ховається панування Києва, що тільки дискредитує заплановані реформи. Тож не слід квапитися встигнути до виборів, адже поспішиш – людей насмішиш.
Если мы сумеем за пять минут сделать пакет всех законов, которые будут определять рамки поведения наши на очень длительный период, начинайте сегодня. Не будем, давайте сначала сделаем законодательную базу, а потом будет действовать. Административная реформа возможна только в том случае, если человеку будет глубоко и искренне наплевать, где сидит начальник. Все.
Сумчани згодні, владу слід передати на місця, хоча є розбіжності в термінах.
Я вважаю, що, мабуть, федерація. Ну, скоріш всього, наша держава повинна відповідати сама для с- сама за себе. І в першу чергу е, страдає невинний то народ, правда ж?
Федерализация не нужна абсолютно. А то, что полномочия регионам больше, да, это абсолютно подтверждено жизнью, и жизнь требует этого принятия этого решения.
двадцять три роки централізованого унітаризму не врятували від окупації Криму і війни на Донбасі. Тож необхідність кардинального оновлення регіональної політики очевидна. Тепер треба пройти між Сциллою і Харібдою, дати місцевим громадам змогу самостійно вирішувати власні проблеми. І при цьому уникнути появи так званих новоросій, за допомогою яких Кремль хоче розвалити Україну. Костянтин Єлішевич, Віктор Лапченко, На часі новини.